Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною.
Всім привіт! У нас сьогодні туман. І хороший видно і мороз, бо на траві он біло. Біло на траві і туман, все разом. Ми вже збираємось на сніданок іти. Всім хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Сьогодні субота. Суботові дні летять. Летять. Дуже тяжко знайти стильний, розумний і доступний смарт-годинник, а от смарт-годинник Ультра два якраз те, що нам потрібно. Виглядає дуже дорого, а насправді доступний кожному. І він стане вам найкращим помічником у вашому повсякденному житті. Підходить до будь-якого стилю, чи то щоденний, чи діловий, чи спортивний. Має дуже яскравий AMOLED дисплей, який показує дуже чітко навіть у сонячну погоду. І є українська мова.
Батарея тримає довгий час, не треба весь час годинник підзаряджати. Має багато функцій, ви можете приймати, здійснювати дзвінки. Також всі повідомлення, які приходять на телефон, ви можете переглянути на годинничку. І багато-багато інших функцій. Можете промоніторити здоров'я, багато спортивних режимів, управління камерою, управління плеєром, Siri та Google голосові помічники. А є абсолютно все. Чому саме зараз треба замовити такий годинник? Тому що надійшла партія, вони замовляють їх по сто штук, їх швидко розбирають. І не факт, що наступна партія буде по такій ціні. Тому, якщо вам сподобалась саме така модель, швиденько переходьте в Дірект і замовляйте. Можливо, вам інша там сподобається модель, професійні менеджери вам в цьому допоможуть. В магазині «Електроточка» лише якісний товар за доступними цінами, обов'язково з гарантією і турботою про вас. На пошті товар перевіряєте, він приходить уже заряджений і перевірений, але ви теж перевіряєте, лише потім оплачуєте. Є обмін, є повернення протягом чотирнадцяти днів і є техпідтримка. А ще в них з'явилась нова послуга – оплата частинами під нуль відсотків приват або ж монобанках. От ви вже зараз можете замовити смарт-годинник, ним користуватись, а оплату розділити до шести платежів. Ви не переплачуєте і так і виплатите, і будете мати собі смарт-годинник. Я вам рекомендую магазин електро точка стор. При замовленні товару обов'язково вкажіть, що ви від мами Жанни, і отримаєте приємний бонус до покупки. На вулиці вже сонечко світить, але прохолодно. Прохолодно, так погода міняється. Які гарні краєвиди. Ой, мене зараз на пів первої Тесла, тоді на час обід, а тоді трішки часу є, підемо з дідулею. Ще десь по, пошастаємо. Підемо туди, де ще не були. А й таке. Красота. Наче в раю.
Так.
Ну вот, Марк, сними курточку. На водичку.
Лимоном?
Угу.
Смачний? Я знімаю відео. Ти постійно носиш з собою якусь сумочку. І просто цікаво, що саме там всередині, <laughs> всередині знаходиться.
Прекрасна сумочка.
Відкриваємо.
Олег, зачем це сторіс?
Крем для рук. І телефон.
І все. Так телефону немає, нічого.
Ось телефон я виклала.
Коду моя.
Любить. Все, віддала ключі, у нас буде генеральне прибирання, довіряємо на всі сто відсотків. Уже три роки, скільки в Чернівцях, якщо треба якесь прибирання, хімчистка. Ввечері обіцяли дітям показати Хатіко. Марк не бачив. Хатіко, правильно, чи Хатіко. Марк не бачив це кіно, дуже хоче собі собачку, мріє про собачку. Ну, Оресту, можливо, сподобається. Орест, будь ласка, не впади. Ти що, людина-паук? І хочемо взяти чіпсів, попкорн, ну таке. Пообіцяли дітям зробити домашній кінотеатр сьогодні. То треба щось купити. Ну не можуть дотерпіти, треба обов'язково щось та повідкривати. Взяли якогось такого попкорну. Це, звісно, таке хімоза я називаю, але ми його вживаємо дуже рідко. Сьогодні під фільм хай вже буде. Марк дуже хоче спробувати сам зробити попкорн. Побачимо таланти, Марк. Е, ну, це, понятно, мікрохвильовку просто закинути. Ось Оресту замість чіпсів буде. Боб. Ось печивко взяли, ще нічого нормального. А ну скажіть, будь ласка, хто пробував це морозиво Bubblegum? Воно реально нормальне, таке, як продається десь в кафешках. Бо бачу, Марк вже аж дві штуки зразу брав. Цікаво, наскільки воно відповідає дійсності.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no Love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I
Так, будинок знімаємо. Купити тут будинок дуже-дуже дорого. Нема таких грошей приблизно. Конотоп вітання і вам вітання. Працюємо всі, дівчата. Не думайте, що не працюємо. Всі працюємо. Тут пособій не дають. Тут треба йти і працювати. На ті пособія, що дають, ви... А комусь щось заважає бути крутими. Чудні люди. Ви в Лондоні, так в Лондоні. Оце, це, Натуся, це точно. Наскільки злості в людях, що хочуть, ну, я не знаю, Юлічка, привіт. Привіт, дорогенька, привіт. Привіт. Читаю твої вірші, захоплююсь. Просто захоплююсь. Шукаю в кожному куплетику, в кожному, <laughs> зараз буду плакати, в кожному рядочку такий смисл цього віршика. Клімат підходить, да, клімат хороший. Лілічка, і я рада вас бачити. Клімат, не, ну дивіться, цього року за літо не було жодного дощу, було дуже спекотно, це вже мені не подобається. А так взагалі холодно не буває і жарко не повинно було бути. Ну, знаєте, земля протестує війнам і погода міняється. Не хочу я додому їхати. Ну, додому чого ви не їдете? Чого я повинна вам пояснювати, чого я не їду додому?
Мам, я пішла.
Іди. Пишіть, не пишуть, не знають, не бояться Бога і тих своїх слів. Бог на світі є, він зна кому що дать.
Дякую, Юль. Ну, залишайся зі мною, мені дуже приємно. Ні, я не заболіла, я вже відпочивати лягла, що я не можу полежати чи що. Вже вечір, у нас уже пів сьомої. А в Україні вже пів дев'ятої. Я не думаю, що ви зараз сидите, то вже лежите. Ні, зимою холодно не буває. Ну, тринадцять-чотирнадцять. Сиро, да. Та чого ж я заболіла? Вечір уже прилягла. Юль, я вже не звертаю, чесно, їх наскільки багато, що скільки в людей жовчі оцієї такої, що вона виприскує, інколи аж через екран, тому я не звертаю. Бог зна, кому що дасть. У вас дев'ятнадцять двадцять. Ну, може, ви сидите, я сьогодні трошки так прогулялась, вирішила, доброго вечора, вирішила прилягти. І маю на це право. А люди в основному, Юля, стали дуже злі. Не пойму чого. Поділились на виїхав і остався, на мову і віру, і оцим усім ворожнеча ще більше, більше, більше. Хоч ми ж Україна ж вільна, демократична держава. То чого тут все? На стрімах всі сидять, а в мене це стрім, в мене це прямий ефір. Стрім – це коли з кимсь стрім, там, да, і хтось іще зі мною. У мене прямий ефір. Завтра я буду в прямому ефірі варити борщ червоний. Я бачила, що роблять на стрімах. На стрімах люди гроші заробляють. А я просто вийшла в прямий ефір. І ось мій вінтик до мене прийшов. Да, веду Інстаграм активно. Знаєте, я Тікток ще не дуже освоїла, тому що я мало що розумію, що таке стрім, вибачте мене, звісно. Я не знаю, я там бачу, і співають, і номера карти виставляють, на що не пойму. А є взагалі прямий ефір, і люди сплять. Є взагалі, взагалі прямий ефір, і люди просто вечеряють, не звертають увагу на камеру. Тому, ну, вибачте, я ще новачок в, в Тікток. Який лікар ваша донечка? Моя донечка медична сестра і лікар-косметолог. Бонечка на ліках, лікуємось, даємо ліки, без ліків уже все. От давали, тоді робили перерив, ліки закінчились і знову, знову стало погано, тому, тому на ліках.
Доброго вечора, доброго вечора, Альоночка, доброго. Я думаю, хто це мене дорогенька назвав, хтось дуже такий рідний. Це Яна мене заставила, каже, вийди трошки, відволічись. Я й не збиралась виходити, я вже збиралась відпочивати. Вийди трошки, почитай, що... Боже, хто що напише. Мені за інтерв'ю Сергія написали, чого на московській мові. Яка це московська мова, я не знаю такої. Я навчилась трошки на манікюр, бо потрібна була в салон підміна, у нас якраз помер тата, і треба було теж чимось відволікатися. Вона трошки вчилась, ну, працювала зовсім мало. Зовсім мало. Потім ми купили будинок, відкрився фітнес-центр, і вона туди пішла медичним консультантом. І як треба було замінити когось в салоні, виходила, заміняла. Ну, це точно не її. Вона брови робить, ламінування. Охтирка, привіт. І раніше робила серйозні процедури в своєму салоні, коли був в Сумах. Зате в футбольці сумського бренду вже промова ставимо крапку. Альон, людям не поясниш, вона мене запитує, чому московською мовою. Я сказала, я такої мови не знаю, російською мовою, то що ми з Сумщини, у нас кордони рядом. Він вісімдесят шостого року народження, вчив російську мову в школі. Коли поїхав в Київ, спілкувався на російській мові, бо весь Київ спілкувався. Зараз у Лондоні вчить англійську. Ну, вже як розмовляє. Головне, що в людини в душі. Ну, можна розмовляти на чисто українській мові, при цьому красти, грабувати державу, грабувати, ображати людей, звинувачувати їх, не знаючи їх зовсім. Тому оце страшне. А те, що на мові, я людей не ділю ні на віри, ні на мови. Дякую. Дякую. Ні на віри, ні на мови. Для мене люди всі однак-, однакові, всі. Є люди, носять, носять вишиванку, б'ють себе в груди, патріоти, і... а е, в душі не зрозуміло, що. І не дай Бог чого, то хто зна, де спечена хлібина лежить. Тому не судіть та не судім і будемо. Так мені бабушка завжди казала. Не судіть, не, кля... не судіть, бо, кажуть, своя пазуха ближче. Це що судите людей і все, воно вам сюди все і вертається. Тому не треба, будьте добрішими.
А то е, чому додому не вертаєтесь? Ну, тому що не вертаємось, тому що поки не в планах. Можливо, вже й не вернемось. Це, як сказати, ну, життя кожного. Кожний вирішує. Одружений, але громадянський шлюб. Так, дівчатка. Леночка, привіт. Вийшла до вас трошки поспілкувалась. Піду в душ і спать. Завтра в мене прання, завтра в мене трошки... Дякую, дякую. Дякую за трояндочку. Прання, прибирання трошки, трошки, бо вівторок буде Оксана, і мені завтра сходити треба купити сметани і пастернак на борщ. І, можливо, якщо в мене буде гарний настрій, я обов'язково буду варити борщ в прямому ефірі червоний. У мене завжди він виходить смачний. Доброго, доброго, Алінусь. Доброго вам, мирного і спокійного, дорогенькі мої. Оксаночка, доброго вечора. Тростянець мій любимий. Всього самого-самого найкращого. Вам мирної ночі. Пастернак? Пастернак – це корінь. Житомир, привіт, Полтавщина, привіт. Пастернак – це білий корінь. Ну, нема тут цукрових буряків, а пастернак, селера – це круглий корінь, а пастернак – це такий білий корінь, як морквинка, ну, не як, ну, приблизно морквинка, а серед морквинкою і буряком отака вона то, ну, такої форми. Я завтра куплю, покажу. Хто в інстаграмі, а якщо борщ варитиму. Я оце кидаю цілий цей пастернак, ну, невеличкий беру, він вариться, потім винімаю і його тоді легенько ріжу дрібненько і знову додаю до борща. І дуже смачний борщ, правда. А в садочку, коли працювала, я кидала е, сельдерей, во, селера, правильно, да? Сельдерей – це російське. Теж корінь. Кусочок кину, він там уже звариться, його витягну, поріжу і також додаю. І також дуже-дуже смачно.
Моя кума пастернак кидає і у зажарку. Я в зажарку кидаю тільки буряк і цибулю. Моркву соломкою кидаю просто в бульйон. Полтавщина, Алла, Алочка, доброго, доброго. Лена, я вишлю вам буряк. Дякую, куди ж ви мені вишлете? Сюди буряк висилати немає сенсу. З цукровим буряком добрий був борщ. Дуже смачний був. Дякую, Оксаночка, дякую. Дякую. Вже привикли ми до цих продуктів, до цих харчів, так що все нормально. Та доїхати то він доїде, так що воно стоїть. Я вже привикла, пастерначок є, селдерей, селдерей, селера є. Чи, нормально, обходимося. Дома він теж не завжди був. Так, дівчаточка, обіймаю вас, пішла в душ і буду відпочивати. Дякую вам, що були зі мною. Обіймаю, обіймаю, обіймаю. Божої опіки вам на, на цю ніч. Дай Бог, щоб вона у вас була мирна, спокійна і вам всього самого-самого найкращого. Вже забула, де нажимати, щоб завершити прямий ефір.